Друзі, всім привіт! Приїхали сьогодні знов, ну, можна сказати, на те саме місце, де останніх декілька разів копали. Ось тут стояв будинок. Горбик такий. У мене сигнал був тридцять три. Я вже бачила, що монета. Ось. І певно, що це дві копійки, так. Дві копійки. І, до речі, ще до реформи. тисяча дев'ятсот тридцять... Це зовсім раніше, ще до тридцять п'ятого року. тридцять першого. Зараз походимо тут, а потім, як завжди, підемо ось туди за річку.
Альона знайшла дві копійки ось тут.
Ось тут.
І,
Перевірила, але щось проскакує ще. Можливо, це і чорний, бо тут чорний є. Але в колір б'є. Зараз спробуємо викопати. Можливо,
можливо, ти не там копаєш.
можливо, не там копаю, а можливо, це монета ще. Ну, проскакує. Може, чорний глибокий. Зараз піном пошукаю.
Перевір піном.
О, скло тут, кераміка попадалась.
Тут будинок стояв.
Я казала ж. О, ось тут щось.
Ну, копни лопатою чи рукою попробуй.
Рукою не зможу, бо глибоко дуже. Це чорний.
Чорний метал. Нема?
Є.
Щось проскакує?
О, цегла.
Угу. Провір піном. Це, можливо, чорний віддавати.
Щось нічого нема. Виключай. Зловив Вова сигнал. сорок сім, сорок вісім.
сорок сім сорок вісім. Ну, от, гілля відкинув.
Тоненький.
Зараз подивимось, що може бути. Хоча ти знаходила ложку недалеко звідси.
Ручку від ложки.
А, ну ручку від ложки. Так що тут хата стояла.
Може бути все, що хочеш.
Ну да.
Ще не викопав.
В ямці. сорок дев'ять показує. Десь ось тут. А, якась мідна штучка кругла. Ось таке.
Зловила сигнал сорок п'ять. Щось таке незрозуміле, чи то монета, чи то шайба. А, це монетка. Це Миколи Другого, одна друга. Копійки. Не хочу терти.
В гарному стані.
Ну, з цього боку гарний. Але якби зараз почистити, певно, що терти не буду. Вже бачили, що це вензель Миколи Другого, по розмірам це одна друга. А вже на огляді
Покажеш вже, да.
почищу, бо зараз можу затерти дуже.
Спіймав сигнал. Зараз покажу, який. двадцять дев'ятнадцять був. Е, ну, доволі з хорошої глибини підняв. І ось дивіться, я вже знайшов піном. Ось така, мабуть, обручка була. Ось така знахідочка. Трішки погнуте. Ну, можна сказати, як ціле, воно втратило форму. Ну, його хтось довго носив. Ось.
Ну, в принципі, знахідка цікава, як на мою думку. До речі, сьогодні непогана погода. Зараз, правда, легенький вітерець зривається. Але так, трішки запорошено снігом. Тримає морозець приблизно два градуси. Але ходити приємно. Ось така красота у нас.
Зараз прийшли ось на такий будинок. Я вже збилась з рахунку, скільки їх тут саме, але тут їх дуже багато було. Сигнал зараз. О, тридцять п'ять, бо тут важко витягати. Ну, як? Не те, що важко, бо зі скором на таких місцях набагато легше ходити. Він добре витягує сигнали кольорові. Бачила вже монетку. Стан. Ой, гарний стан, але зараз загублю. п'ятдесят другого року три копійки. Я зараз саме на будинку знаходжусь, тут дуже багато чорного металу. Але все ж таки знайшла монетку.
Сьогодні приїхали в інше місце, бо вчора знахідок не було. Сьогодні до нас приєднався Богдан. Вон ходять, шукають.
Сьогодні нас троє.
Да, сьогодні нас вже троє. Ось чому включився. Був сигнал тридцять один тридцять два. До речі, глибина доволі достатня була. І ось в мене випала монетка. Це у нас дві копійки. А який рік я вам зараз не скажу, я не, не бачу. Я не бачу, який там рік. двадцять восьмий, здається. Да, здається, двадцять восьмий. Ось така. О, я навіть її трі-, трішки лопатою зацепив. Ну, буває. Добре. Сьогодні, до речі, гарна погода. Знову ж таки, морозець тримається. І ось такий чудовий ліс.
Ось на цьому місці будинок, на силу його знайшли, але знайшли. Попався мені гудзик, але він такий ж дуже-дуже пошкоджений. По золоті колись був. І навіть є вушко. Що зображено? А, може, і нічого не було. Але був по золоті.
Перемістились трішки біля дому. І в мене випав сигнал цікавий. Ми тут ходили ще з сімплексами. Ну, сорок п'ять п'ятдесят чотири. Я викопав, доволі глибоко було. І ось випала пряжка. Трішки погнута, але ось з такими гарними візерунками. Ось така. Не хочу тут рівняти, бо лопне. Ось така знахідка. Доволі непогана. Жалко, що, звісно, лопнувши. Однак, ось така вона була. Нормальна знахідочка. Знов ловив сигнал. Зараз покажу. Чітко було тридцять п'ять, але було глибоко. Підняв, ну, сантиметрів, мабуть, двадцять, да, буде?
Десь так.
І ось піном знайшов я.
Мені цікаво, що це.
Я це викинув сюди, а воно в сторонку сюди відпало. Піном пройшов і воно отут в траві було. Отакий кругляшок. І це в нас одна друга.
Це одна друга. Миколи Другого. Але стан чудовий.
Да. Стан, да, стан гарний. Ну, з цієї сторони не дуже, я скажу. Ну, ось. Тут не дуже стан. А з цієї сторони взагалі гарний. Ну, можливо, як помиється, не буду її зараз затирати. Можливо, проявиться, кращий буде стан. Ось така знахідочка.
Хоча ми скільки тут ходили вже.
Ну, ми ходили з сімплексами. А це ми взяли вже. До речі, дуже багато сигналів попадає, хоча з сімплексами тут їх було менше.
Дай я подивлюся, якого року.
І ось така гарна сьогодні погода. Аж хочеться ходити.
тисяча вісімсот дев'яносто сьомого.
тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік.
З цього боку також гарно.
Ну да, стан нормальний.
Зловила сигнал. Ну, достатньо глибокий. Десь сорок сім сорок вісім показував. І ось яка глибина. Здається, що це якась, поки показувала глибину. О, монетка якась. Вона мені на срібну схожа. А, це вона і є. десять копійок. Чим мені він подобається, тим, що якщо він зловить сигнал, він, по-перше, показує V D I, навіть якщо глибокий. А по-друге, ну, пройти вже неможливо. І це срібна монетка, царська. Зараз подивлюсь, якого року, щоб не затирати, але спробую. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Я її почищу, щоб вона гарненька була, була вже на огляді. О, це приємна знахідка. Вже сонечко сідає, незабаром темно буде. А в мене ще є сигнали. Був сигнал тридцять п'ять і, ну, доволі такий глибокий. Ось аж звідси. Ну, ось так. Дістала хрестика. Це, певно, що радянський алюмінієвий. Ну, гарний такий. Так, алюмінієвий, але цілий повністю. Треба помити. Хоча і так видно все добре, але на огляді вже покажу.
Сонечко вже сідає за обрій. Ось така вже пора. У мене був сигнал тридцять. Я вже побачив. Кругляшок піном зловив. О, ось піну знайшов. І це в нас радянська монета. Дві копійки. Який рік я не бачу. Не видно. Ось така знахідка під кінець. Зараз прибіжимося ще. Ось тут трішки пройдемося. Вона Альона ще ходить. І будемо йти в ту сторону, в напрямку будинку нашого. О, десь так.
Зловила поверхневий сигнал. Ну, він максимально був поверхневий. З самого верху. Думала, що це банка якась. Трохи вирішила викопати. Але все ж таки він був поверхневий дуже. Ось що побачила з самого верху. Здається, це якась монетка. Зараз разом спробуємо дістати. Із самого верху царська монета. Або радянська, чи що це?
Давай поможу.
А може це не монета?
Та ні, це монета. Це сто відсотків монета і ще й сто відсотків царська. Це царська.
Ну, давай.
На.
Тільки я нічого не бачу. З цього боку вона була в землі, а з цього на поверхні. Ну, по розмірам таке відчуття, що це дві копійки. Терти не буду, вже помию на огляді зможу сказати, що це за монетка. Але з самого верху.
Альона отам недалеко від яблуні знайшла царську монету. Ну, поки ми її не розпізнали. Да, з самого верху. А в мене сигнал. Я піном вже вловив, не буду показувати вже як було. По V D I тридцять один тридцять два було. І це, да, це три копійки радянських. Ось. Рік я не бачу. Ну, десь, мабуть, шістдесят другий рік. Щось схоже на це. Ось така знахідка. Зараз ще хвилин десять покрутимось на цьому місці і будемо вже йти додому.
Ось такі знахідки на цей раз. Традиційно почнемо з Вовіних. Це каблучка. Дві копійки. Здається, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року щось. Намагалась їх почистити, але краще вони виглядати не стали після цього. Дві копійки тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Щось не хоче фокусуватися. Три копійки тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. І одна друга копійки. Зараз все ж таки спробую сфокусувати. тисяча вісімсот дев'яносто Сьомого року. Так, тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Мої знахідки. Дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Ось такий гарний алюмінієвий хрестик. Це також одна друга, але тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року. Щось трошки починає сипатись, треба обробити. Це монета, яку я знайшла зверху, що я її не робила. Чистила господарським милом. Проглядується вензель, чи то Миколи, чи Олександра. Це, певна, копійка того періоду. Так, такий гудзик по золоті колись був. Шматочок ще якоїсь, певно, від часів. Браслет був колись такий, певно. Ось такий гудзик. І ось така приємна знахідка була. До речі, дуже глибоко, ну, достатньо глибоко була. десять копійок тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Я її почистила, трохи оцей бік не відчистився, а так непогано. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!